Всім привіт! Вирішив записати таке коротеньке відео про кухню далекобійника. Також зробити окремий розділ на каналі, де буду ділитися такими, скажімо так, швидкими рецептами, якими користуюся сам, і, можливо, комусь із вас стануть вони в нагоді. Ну, а готувати сьогодні буду курку з гречаною кашею в мультиварці. Для цього мультиварку перевожу в режим тушіння, наливаю трішки олії. Для цього підійде різна олія. Хто яку любить, соняшникова, оливкова, рапсова. Ну і потрібно трішки її нагріти. Після того, як наша олія трішки підігрілася, розігрілася, скажімо так, додаю або додаю одну покришену цибулину. Якщо любите більше, можна більше. Ну і виходить куряче філе, дрібно так кубиками покришено, десь приблизно чотириста грам. Потрібно це трішки обсмажити, але перед цим я одразу додаю до м'яса спеції, ну тут уже по смаку. Перчик свіжомелений, ну і трішки копченої паприки з додатком чилі. Ну і десь приблизно хвилин п'ять-десять, щоб воно трішки смажилося, щоб така получилась у нас хрустяща шкірочка. Так, трішки обсмажили ми м'ясо разом з цибулькою. Воно тут трішки підрумянилося. Ну і засипаємо вже саму гречку. З такого от пакетика такі продаються в Польщі. А, до речі, забув сказати, що ще потрібно трішки посолити. Потім додаємо води. Користуюсь таким от мірним стаканчиком, який йшов в комплекті. Ну і десь приблизно півтора-два стаканчика води. Навіть буде у нас півтора. Щоб трішки покрити, скажімо так, нашу, наше м'ясо разом з кашею. Трішки отак получилося. Якщо по грамам, то десь двісті двадцять грам. Так, переводимо в режим приготування каші.
Наводимо порядок в автомобілі. Мультиварку опускаємо на підлогу. Ну і можна їхати по своїм справам, скажімо так, по робочим справам. Так як мультиварка буде готувати годину. От уже п'ятдесят дев'ять хвилин. Нагадаю, поставив після тушкування, перевів в режим приготування каша. Допоки їхав до паркінга, наша куховарка вже приготувала, ну і автоматично перекинула в режим підігріву. Можна її вимикати. Ну і подивимося, що вона такого наварила. От. Зручний цей столик в дафі. На жаль, в мене такого немає. Так, до речі, пар сильний не йде. Так як, якщо звернули увагу, є тут у нас клапан, який стравлює надмірну пару. Так, решечка, камера потіє. Так, м'ясце. М'ясце м'ягеньке. Так, і такий в мене сьогодні обід. Гречка з курячим м'ясом, пару огірочків, дві скибочки хліба. Так що мені смачного, а також вам, якщо ви в цей момент їсте. Гречка якраз не суха, бо я суху не люблю, але гаряча. Що по м'ясу? М'ясо якраз саме те. Також можете поділитися в коментарях своїми рецептами приготування. Буде цікаво почитати, можливо, щось навіть приготую. Так що традиційно, якщо сподобалось відео, сподобалась наша гречка, якщо виглядає апетитно, вліпіть жирнючу вподобайку, напишіть комент. Ну і до скорих зустрічей. Всім па-па і слава Україні!